Доброго дня, друзі. Хочу просто, не хотілося знімати вкотре е, з могили пана Олександра. Але оце перейшла, а дивлюся тут. Дякую, хтось квіточки, правда, отам поклав в глечику. Але я не знаю, хто, ну, чесно. Ну, хоч оце квіти не вкрали, я садила. Хоч не вкрали. І дякую знову таки, що не вкрали. Але <laughs> вкрали, е, така чашечка була з козаком. Ну, чесно, ну, ну для чого вона вам? От хто вкрав, я не знаю. Щось якісь оці от ігри, вони, чесно, задовбли. То квіти крадуть, верхівки з'їдають, чи що вони там роблять з цими квітами. То бумажки е, з фотографіями воїнів кладуть е, головою вниз. Я не знаю, що вони там. Якщо ви хочете захисту, то так же ж не робиться. Що ж ви на могилу людини кладете бумажки? Це ж не якісь, ну це, знаєте, як ото християнці на мощі там кладуть якісь записочки. Але це не те. Загалом, люди добрі, якщо ви хочете щось зробити добре, то прийдіть просто гарної, не якоїсь землі фігової пронесіть і квіти. От знаєте, от раніше на могилу насипали. Принесіть там трошечки землі гарної і насипте від себе. Бо тут земля дуже погана, і якщо від душі, то воно вам вернеться. Просто з якогось своє, от приїжджаєте на могилу пана Олександра з свого регіону, візьміть землі трохи з собою і насипте на могилу. Так кургани раніше насипали. Це було б добре. Квіточки там, ну він не дуже квіти любив, але він любив, коли вони ростуть. Але я от сьогодні зрізані купила вже, бо вони продають вже такі, що ростуть, та й може зараз пізно їх мучити вже садити, не знаю. Сьогодні у нас приморозок два чи чотири градуси мороза було. Значить, я постараюся вже все-таки зробити щось тут. Бо, знаєте, так відкладала, відкладала, та ще й рано може. Але вже, мабуть, хоч і подивлюся, якщо буде погода, погода більш-менш гарна, то може хоч парканчик зароблю. Коротше, то такі справи, табличку хочу тут переробити. Та хрест треба. Інше, ну я от металевий все-таки до весни туди хочу. Подивимося, козацькі. В общем, отакі от справи, шановні друзі. Дуже прошу, що якщо від душі, то чесно, ну воно ж вам не поможе, я не знаю, чи бомжи якісь. Ну, ці півроку оця чашечка стояла з козаком. Її взяли, вкрали. Для чого воно вам, я не знаю. Чесно. Ну, є ж якісь, е, якісь, грубо кажучи, якісь, я не знаю, межі дурощів. Не хотілося б, щоб ці дурощі, вони потім вам боком виходили. Е, ну, якось так.
Так що такі справи. Машини їздять не бідні. Я тут приходжу, стараюся, прибираю. Такі діла. Да, в понеділок, коли, ні, да, в п'ятницю, да, в п'ятницю поховали вже дружину першу пана Олександра. Світла її пам'ять. І, власне, гарна жінка була, непогана. Хоча у них і не склалося життя, але вони поважали один одного. І дітей, онуків гарних, і донька гарна у них, розумна дівчина. А і, я думаю, в дітях і внуках є майбутнє роду того ж Верещагіна. Чи Верещаги, насправді то Верещага був, і Старобель. І, власне, от, я думаю, що згадуйте пана Олександра живим. Я сьогодні просто, знаєте, просто оце трохи <laughs> психанула, як кажуть. Ну, чесно, ну, прийшла, забрала, я там наливала в той кухолік такий з козаком. Ну, кому воно потрібно було? Ну, чесно. Ну, куплю я новий, ну, оцей був вже з хати пана Олександра. Для чого його забрали? Кому воно треба? Чесно, це. Так що, от, якщо є бажання привозьте гарну землю, досипайте на могилу. Вона буде осідати, але гарну землю, а не якусь там, щоб... Бо воно ж боком вийде. От гарну землю з свого регіону їдете на цвинтар до пана Олександра. І, будь ласка, робіть. Це так козакам робили. А ми тут як курганчик невеличкий зробимо. Я думаю, воно осяде і буде трохи вище просто могила, ніж у інших. О, отакі справи. Ну, добре. Всім гарного дня, мирного. Сьогодні морозець, але, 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 все-таки грязько он ще тут у нас грязько. Все, всім удачі, до побачення. Щасти.